І запланував в такому ключі виступити. Власне, конституційна реформа, внесення змін в Конституцію для будь-якого суспільства, для будь-якої країни – це надзвичайно складний процес. Це е, ситуація, де має, як кажуть, має зійтися на небі дуже багато зірок в одну якусь конфігурацію. Тут має попра- серйозно попрацювати велика група фахівців-правників, написати якісний текст і ствердити перед суспільством, що він дійсно якісний. Як правило, це не, не повірять, коли це напише хтось один, навіть дуже розумний. По-друге, має бути певна е, ситуація в законодавчому органі, який має проголосувати за це. І не простою більшістю, а конституційною більшістю. Рідко буває, коли з приводу якоїсь проблеми вдається домовитися е, більше триста депутатам, що вони готові цю проблему вирішити через внесення змін в Конституцію. І тому є загальновідомі, ну, рекомендації, як треба проводити конституційні реформи. Це по-перше, коли складається, отак, як кажуть, зірки стають на небі, цей момент треба ловити. Треба діяти дуже швидко. Для цього бажано, щоб підготовча робота була зроблена наперед, щоб науковці, експерти завжди працювали на випередження. І пропозиції для конституційної реформи дебатувалися в наукових і експертних колах ще до того, коли появилася політична воля їх впровадити в життя. Друге. В нашій, особливо в нашій країні, значно краще, коли б така реформа ініціювалася не самою владою. Тому що в нас традиційно, на жаль, склалася практика, що кожен, хто приходить до влади, чи президент, чи партія в парламенті, починає говорити, що нам би треба було поміняти Конституцію. І, як правило, попередні всі розмови зводилися до того, що нам треба поміняти Конституцію, щоб мені найкращому було найкраще тут і легше керувати вами всіма. І, відповідно, склався вже стереотип в суспільстві, спрямований на недовіру до ініціатив влади в плані конституційної реформи. Скільки ми не говорили про потребу внесення змін в Конституцію щодо реформи, наприклад, децентралізації, наводили завжди конкретні норми, конкретні приклади, чому їх треба вносити. Тим не менше, в кожній аудиторії, на кожному круглому столі, на кожній конференції завжди знаходився хтось, хто задавав питання, а чи це не хоче цей президент, так як попередній президент, і так як ще попередній президент, власне, ствердити цією реформою свою владу. Тому друга рекомендація – завжди висловлювалася, е, формулювалася. Зробіть так, щоб все суспільство бачило, що це не ініціатива президента. Що президент іде назустріч ініціативі громадськості. І третє. Максимально комунікуйте пропозиції щодо конституційної реформи з народом. Максимально пояснюйте, чому ви йдете на цю зміну, чому ви йдете на цю зміну, чому можна так і не можна так, і так далі, і тому подібне. Це не, не, не подумайте, що це як в тому анекдоті кажуть. О, якби, якби я був такий розумний до події, як моя жінка після події. Значить, я не, не сьогодні став такий розумний. Я говорив це, і не тільки я, десятки людей говорили все це принаймні два останніх роки. Починаючи з квітня, з березня, перепрошую, з березня чотирнадцятого року. Ми збиралися, працювали, писали, коментували достатньо широко по всіх цих речах. Більшість цього було е, обговорено, коли готувалася коаліційна угода. І тоді, власне, всі ці три пункти детально проговорювалися. І в коаліційній угоді новообраним складом парламенту було записано, е, власне, дуже правильно, що має бути проведена конституційна реформа і визначено її основні напрямки. І, і, прове-, і зазначалося, що має бути проведена швидко і негайно. Востаннє, я пам'ятаю, ми про це все говорили в травні в кабінеті голови Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана. І, власне, тоді наголошували, ми, група експертів, наголошували на всіх цих моментах, і він був, погоджувався з нами і казав, що він все це донесе президенту. Що ми побачили? По всіх трьох пунктах все зроблено навпаки. Значить, ніяких швидких темпів ми не побачили. Значить, е, конститу... Півроку втрачено після виборів президента до парламентських виборів. Після того ще півроку втрачено, незрозуміло чому, до створення Конституційної комісії. Тільки тоді почалася якась робота. Робота йшла достатньо закрито. Врешті-решт, проект якийсь підготували, винесли його. Президент заявив, це моя реформа, я вношу, мені Конституційна комісія подала, я там дещо ще поміняю. Пам'ятаєте, ну, на, офіційно не було сказано на представленні цього законопроекту.
Вночі.
І скоро його внесу. Е, в результаті е, проект був внесений. Тільки після того всі побачили, який же ж нарешті став цей проект, прочитали його зміст. Після того президент заявив, я не дозволю змінити в ньому ні одної коми. А після того закликав всіх, обговорюйте.
Ну, я думаю, всі пам'ятають все це, я ж, я ж нічого не вигадую, я готовий кожне, кожне з цих слів підтвердити, е, хоч і не всі вирізки збираю з цих, але тепер інтернет дає можливість все знайти. І тепер політики, значить, дивуються, чому ж у нас знов нічого не виходить? Знаєте, я в одній, в одній з дискусій завжди, завжди говорив, знаєте, от як грай, граєте в шахи, е, здавалося б, кожен крок робиш, і він чуть-чуть помилковий. В принципі, він такий ніби хороший, але чуть-чуть він помилковий. Наступний крок чуть-чуть не, не найсильніший. І в результаті раз – і програєш партію. І, і ніби кожен крок, ну, ну не було таких провальних кроків. Але кожен був чуть-чуть не найсильніший. Отак у нас робилася, власне, ця, е, ця, ця реформа. Де ми знаходимося сьогодні? Сьогодні ми, власне, маємо перша проблема. Найбільша проблема, вже не буду на ній детально зупинятися, про неї гарно сказав В'ячеслав Андронович, дякую. Нарешті, нарешті від уряду ми почули правильну, відверту оцінку. Це об'єднання проблеми децентралізації з мінськими домовленостями. Бо до того, як правило, всі ховали, ховали як, як, як страус голову в пісок, от, і, і, і не бачили цієї, цієї проблеми. Тобто, е, мені до сих пір не зрозуміло, для чого було об'єднувати ці дві проблеми в один законопроект. А якщо вже навіть і об'єднали, то для чого президент, представляючи цей законопроект, власне, постійно наголошував на тому, що цей законопроект спрямований на виконання мінських домовленостей. Більше того, тридцять першого серпня після голосування в першому читанні президент заявив, що якщо на Донбасі бойовики не будуть виконувати мінських домовленостей, будуть продовжувати порушувати мир, то ніякої децентралізації не буде. Я взагалі перестав розуміти, що відбувається в, в, на, в, на, в нашій країні. Так децентралізація – це бойовикам? Чи це нам, щоб ми могли розвиватися? Я думав, ну добре, ну так якось вирвалося, ну, ну, ну буває, якось скажеш, з контексту вирвали журналісти ту фразу. Так е, пару тижнів тому цю фразу почали повторювати всі. Ірина Геращенко, інші представники е, процесу е, і мінських переговорів, і адміністрації президента. Виявляється, що для них дійсно децентралізація нічого не, не, не являється якоюсь цінністю. Вони дивляться на це виключно через призму якихось маніпуляцій в рамках е, мінського, мінського процесу.
І це мені особисто видається дуже сумно. Дальше. Е, депутати, маючи згідно Конституції, згідно тринадцятого розділу Конституції, який встановлює процедуру внесення змін до Конституції, повне право сьогодні розглядати цей законопроект і вносити до нього в тому числі зміни. Фактично, ні одна фракція в парламенті не оприлюднила чітко свого ставлення. Наприклад, ну, я вважаю, кожна фракція мала б сказати, або я підтримую цей законопроект, я буду за нього голосувати, або я не підтримую цей законопроект, я вимагаю внесення в нього змін. Раз, два, три, чотири, п'ять, двадцять п'ять, скільки в кого є. Я, я не знаю, хтось бачив такі чіткі позиції наших, наших, наших політиків? Всі сховали знову ж таки голову в пісок, ніби це не їхня відповідальність. А частина взагалі дійшла до тої наглості, перепрошую, що заявляє, а ви знаєте, а ми не маємо права вносити зміни в Конституцію. Хто вас позбавив права? Це записано в Конституції, це записано в рішеннях Конституційного суду, що е, Верховна Рада має право вносити зміни в Конституцію після е, висновку Конституційного суду, після ухвалення, але при цьому дійсно має направити його на повторний висновок Конституційного суду. От і все. Відповідальність все рівно лежить на парламенті. Вони усунулись фактично від цієї своєї місії і тільки, знаєш, поділилися на два табори. Один, одні істерично кричать, треба голосувати за все, що подав президент, бо це питання війни чи миру. А другі істерично кричать, не можна за це голосувати, бо це зрада, бо це особливий статус Донбасу. Насправді і та, і та позиція не має ніякого відношення до змісту законопроекту. Тим не менше, отак у нас відбувалася дискусія. І врешті-решт, пройшов час, завершується третя сесія, і вони розуміють, що згідно Конституції законопроект повинен бути підтриманий трьомастами голосів на наступній черговій сесії після попереднього голосування. Наступна сесія, значить, це третя. Що вони? Ну, по-перше, добре, я розумію, немає політичної волі, нема голосів. Вони не хочуть, щоб законопроект е, втратив актуальність і помер.
Прекрасно. Конституція дає відповідь на це питання. Внесіть зміни будь-які. Будь-які. Усуньте хоча б ті технічні не, не, недоречності, які є по статусу голови громади. В сто сороковій він не є органом, а в сто сорок четвертій він видає акти місцевого самоврядування. Усуньте протиріччя по статусу центральних, е, територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, які чомусь не здійснюють виконавчої влади на території країни у нас. За, за тим текстом, який подано. Ну, це технічні речі. Внесіть ці зміни, відправте в Конституційний суд, і якщо вже нема політичної волі, то попросіть Конституційний суд не спішити, ретельно розглянути е, цей законопроект. Ви можете не тільки на півроку, можете на рік пролонгувати в межах конституційної процедури. Ні, вони цього не роблять. І коли я питаю, чому, то так дехто висовує гіпотезу. Ну ти ж розумієш, ну ж, президент же сказав, що нікому не можна змінити. Не можна. Ми, ми тут не влада. Ну, мається на увазі в парламенті вони, депутати. Що вони придумують? Вони подають в Конституційний суд з, е, подання, розтлумачте нам, що означає наступний. Слово наступний, наступна сесія. Я не знаю, яке буде рішення Конституційного суду, я не буду забігати наперед. Єдине, що я боюся, що тепер кожного разу, коли мені будуть дзвонити, наприклад, журналісти і питати, чи можна у вас взяти інтерв'ю наступного тижня, я буду змушений перепитувати. Ви маєте на увазі наступний тиждень в сенсі наступного тижня чи в сенсі рішення Конституційного суду?
Наступна зупинка метро, яка?
Наступна зупинка метро. Тепер треба буде перепитувати. І, і, і так далі. Тобто, ну, я розумію, що судді Конституційного суду, більшість з яких виносили рішення в дві тисячі десятому році про зміну Конституції, в дві тисячі одинадцятому році про те, що підзаконні акти мають зверхність над законами, якщо мова йде про виділення бюджетних коштів і так далі, то ці судді, напевне, можуть ви-, вони мають потенціал видати будь-яке рішення. Ну, але ну, ми ж, здається, ніби за щось боролися. Ми, ми... І, і, і депутати щось обіцяли на виборах, що вони якось по-новому будуть підходити і до Конституції, і до політики, і до права, і до всього. Я цього абсолютно не бачу.
І останнє. Ініціатива Яценюка про референдум і ініціатива громадськості, яка підготувала і внесла через депутатів законопроект про порядок підготовки нової Конституції. Що це все означає? Ну, е, не знаю, звичайно, не, ну, складно коментувати те, е, чиюсь ініціативу, не розуміючи, ну, замість автора. Але в тому, що сказав Яценюк, прозвучало, так я зрозумів, що він мав на увазі, що ці законопроекти, які внесені в Верховну Раду, треба затвердити на референдумі. Ну, тобто він не говорив про підготовку, наприклад, нової Конституції, там такого слова не, не прозвучало. Він говорив, що зміни в Конституцію треба затвердити на референдумі. Тоді це, якщо я правильно його зрозумів, це абсолютно не відповідає Конституції. Тому що зміни в Конституцію може внести тільки Верховна Рада за процедурою, визначеною тринадцятим розділом Конституції. А от коли ми говоримо про нову Конституцію, то Верховна Рада не має права прийняти нову Конституцію. Згідно статті п'ятої Конституції України, тільки народ визначає конституційний лад і може його змінювати. І давно Конституційний суд розтлумачив, що народ має право прийняти нову Конституцію на референдумі, але в спосіб, визначений Конституцією та законами. Тобто має бути закон, який показує, якою має бути процедура.